Вже десять років поспіль на базі спеціалізованої школи номер сто вісімнадцять проходить міський етап захисту науково-дослідних робіт «Юний філолог».
Конкурс має за мету залучення лінгвістично обдарованих учнів до процесу самовизначення, самопізнання, а також до основ наукових досліджень в галузі мови та літератури.
Минулого року шістнадцятеро криворіжців представляли Дніпропетровщину на всеукраїнському етапі. тринадцять з них стали призерами. Організатори та члени журі відзначають, що конкурсанти завжди демонструють глибокі знання та вражають різноплановістю тем.
Сьогодні у нас сімдесят вісім робіт. Теми найрізноманітніші від класичної літератури до сучасної, до авангардизму, до якихось нових бачень. Особливо трансформується, знаєте, бачення культурознавчих аспектів якихось там. Ну, надзвичайно цікавий.
Сьогоднішніх конкурсантів є доволі цікаві думки, поєднані з філософією, соціологією, взагалі такі глибинні. Я знаю, що вони освоюють те, що в школі ще не вчать. І так глибинно, і так гаряче і пристрасно, що душа радується.
Серед школярів постійні учасники конкурсу й ті, хто вперше пробує свої сили у філологічній царині. Багато з них в майбутньому планують пов'язати життя з лінгвістикою. Є й ті, хто бажає займатися кібернетикою. Та всі учасники вважають конкурс корисним досвідом.
Діти повинні більше поглинати українську мову, українську літературу, дізнаватися про тих героїв, які, можливо, у якийсь інший час загинули, відстоюючи українську мову саме під таки, за, за таких умов, яких ми зараз. І тому я вважаю, що цей конкурс зараз, саме зараз, у цей час дуже доречний.
Я приймаю участь у цьому конкурсі вперше. Я не знаю, чого очікувати, але сподіваюся на те, що результати будуть високими. Хочу подивитися на те, як захищаються наукові роботи на міському рівні саме з філології, адже я беру, ну, приймаю участь не тільки з філології, а і з економіки.
Конкурс проходив у два етапи. Під час першого, базового компонента, учасники виконували завдання олімпіад, а на другому – безпосередньо захищали свої наукові роботи.